Доброго раночку, друзі! Прокидайтеся разом з нами. Протягом, е, впродовж цієї програми ми говорили про День сміху, розповідали, як святкують цей день у різних країнах світу, але ще є іменинники цього дня. І от цікаво дізнатися, чи змінилася якось ця дата, вплинула на їхнє життя?
І ми просто зараз хочемо вас познайомити із черкащанкою, це Анжела Дубінська. Просто сьогодні, на своє день народження, вона завітала до нас у прямий ефір, аби розповісти, як то воно народитися першого квітня. Доброго ранку і з днем народження вас!
Привіт вам усім. Дякую за привітання.
Анжела, розповідайте взагалі, чи вплинула дійсно ця дата на ваше життя?
Все ж таки так, вплинула. Школу не вз-, не взлюбила я з самого <laughs> початку. Ну, розумієте, перше квітня, понеділок, після канікул це перше. Ну, якщо ви, можливо, вже забули, то це перший день, коли потрібно йти в школу. І це було так не дуже приємно, тому що завжди хотілося цей день прогуляти, <laughs> залишитись вдома, але, на жаль, такої можливості ніколи не було. Вот. Ну і приходиш у школу, з тебе всі насміхаються.
Що першого квітня день народження? Чи загалом е, у ваш день народження просто іще інші, так?
У мій день народження, ще з мене там і всякі там шуточки, так, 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 потрібно йти в школу, ще й вислуховувати від всіх всякі жарти.
Замість привітань, біла спина, так?
Тож, ну, а так, в глобальному, то, звичайно, ні. Просто так, кумедно.
Як?
Завжди люди посміхаються, коли я про це кажу. Десь потрібно сказати, коли у вас день народження, називаю дату так. Коли-коли? <laughs> Ну, так.
А взагалі, як святкували цей день е, у своєму дитинстві?
Ну, пам'ятаю, одного разу ми переїхали з одного району міста в інший, я перейшла в іншу школу, і мої друзі з іншого району, з класу, однокласники приїхали мене привітати, і це було так для мене несподівано і дуже приємно. Я про це й досі пам'ятаю, тому що тоді не було таких можливостей з комунікацією, як зараз. У нас, по-моєму, тоді ще це була нова квартира, навіть телефону не було. І дівчата просто знали адресу, ми, знаєте, листівками переписували ще тими, коли пишеш на папері. Вот. І, на щастя, в мене, ну, в мене мама все вона такі багато завжди тістечок смачних випікала. І в мене було чим пригостити. І от приїхали, мені, я дуже запам'ятала, мені тоді, мабуть, років одинадцять було, але це, це мені запам'яталося найдужче. Так.
А ось дивіться, буває категорія людей, наприклад, ну, можуть жартувати таким чином, у мене сьогодні день народження, першого квітня, так? Чи бувало у вас, коли там у контексті якоїсь розмови ви казали, у мене сьогодні день народження, і люди вам не вірили, казали, а, та це першоквітневий жарт.
Звісно. Справа в тому, що раніше я досить багато подорожувала, і дуже часто, от саме свій день народження, я знаходилася в колі незнайомих людей, десь в подорожі, навіть в потязі, наприклад, або в іншій країні. І тому а, я так завчасно ніколи не говорю про те, що я просто ще не знаю, чи готова я святкувати свій день народження, десь, ну, там, дивлячись від того, який в мене буде настрій. А от, тому я могла сказати, ви знаєте, взагалі-то у мене день народження, ну, там, на протязі дня, протягом дня, так? От, і е, мені ніколи ніхто не вірив. Навіть я от ні, ні разу не було такого, щоб я сказала, у мене сьогодні день народження, і мені в це повірили. Просто ще ні разу такого не було. Тому так, так, ну завжди ж при собі є якісь папери, особливо якщо ти в подорожі.
Потрібно ходити з паспортом і демонструвати все.
От, тому ні, мені вже цікаво просто. І зараз такий, знаєте, спортивний інтерес. А мені коли-небудь взагалі повірять, якщо я про це скажу. Ще до мене день народження сьогодні.
Ми вам віримо сто відсотків, ми віримо, що у вас сьогодні день народження.
Так, це так що стикалась, ніколи не вірять. Ніколи.
А, ну, ми вже дізналися, що у дитинстві цього дня вас розігрували, а вже у дорослому віці, можливо, чоловік або ж навіть діти, вони жартують першого квітня?
А, ну, діти кожного дня зі мною жартують. <laughs> От, так, ем, якось одного <laughs> разу чоловік зі мною пожартував, тим більше він знає про те, що я не така медійна, як він, далеко не така. І в цей день видалося мені якраз працювати, я була на роботі і, знаєте, <laughs> не відчувала ніякого підвоху <laughs> взагалі. Був хороший день, сонячний, приємний. І така в мене була несподіванка, і причому про це знали всі, крім мене. Всі мої колеги, моє начальство, це було все погоджено. І такий сюрприз просто як грім серед ясного неба, але мені було дуже приємно. По-перше, я дуже люблю музику, балканську музику. І тут такий сюрприз, інструментал мені <laughs> прямо подали на моє робоче місце. Це було дуже приємно. Я дуже хвилювалася. Ніякої роботи вже потім, звісно, не було. Дякую, що це було під кінець робочого вже дня. Дуже хвилююче було, і ми якраз там Це було через кілька місяців після одруження, і от мені було дуже приємно, що мій чоловік робить для мене якісь такі сюрпризи, такі, знаєте, з тої опери, що принц на білому коні. Да? Це було дуже гарно.
От у вас, до речі, м, день народження щоразу відбувається по-різному, так?
Так.
Ось, м, ось такий сюрприз романтичний від чоловіка. А був ще момент, я знаю, коли ви в потязі їхали, і з вами трапилася неприємність, у вас вкрали а, а, джинси.
Так. Ні, це був такий е, день контрастів, тому що е, з одного боку я була дуже рада, бо в, е, хоча в цей день всі мої однокласники йшли до школи, я не мала йти, бо я була в потязі, їздила на екскурсію до, тоді ще це був Ленінград називався, е, місто. Е, вот, і я була дуже рада, ой, класно, я не піду сьогодні в школу. Але ж, коли я почала одягатися, я зрозуміла, що в мене поцупили штани. Просто, дівчата, ви того не, не, не знаєте, але це були банани, варенки джинсові.
На той час.
Це були дуже круті модні штани. Мені було років тринадцять тоді. І це було просто, я була вражена, ну перша думка, а вони були нові. Перша думка, що мені зроблять вдома за ці штани? Ну, звісно, в мене була інша одежа, інші там штани, в мене була чемодан з собою. Але ж я, я просто не могла повірити в те, що трапилося, хто їх міг узяти і навіщо. І просто доки я спала, в мене поцупили штани.
Пані Анжела, ну дивіться, сьогодні ми у вас з останньої не будемо нічого цупити, ми будемо навпаки жартувати не будемо, ми віримо, що у вас день народження, більше того, ваш чоловік традиційно вміє дивувати, і просто зараз він вже готовий привітати вас у прямому ефірі.
І жартувати навіть не будемо. Ви можете проходити.
Так, заходьте.
З днем народження, я тебе люблю. Я пішов.
Так, дякую. На такій щасливій ноті привітання у прямому ефірі.
Мої улюблені тюльпани.
Ми хочемо подякувати Анжелі за те, що вона у свій день народження завітала до нас на гостини. І нехай вам вірять люди. Сьогодні, я думаю, ми допомогли більшості вашим знайомим повірити, що першого квітня у вас день народження.
<laughs> Дякую.
Ми вітаємо вас, дійсно, бажаємо вам щастя, завжди посміхатися, любити своїх рідних і вже жартувати над ними.